Котельня «Північний Г З К два» комунального підприємства «Криворіжтепломережа» забезпечує теплом понад двісті п'ятдесят багатоповерхівок, вісімнадцять закладів освіти, лікарню та більше тринадцяти з половиною тисяч споживачів. Наразі тут триває капітальний ремонт потужного водогрійного котла. Виконується повна заміна поверхонь нагріву, екранів та конвективної частини. Ввести агрегат в експлуатацію планують до початку нового опалювального сезону.
Триває комплексна реконструкція системи тепло- і водопостачання всього міста, ну і особливо Тернівського району. Чому Тернівський район? Тому що це кінець, тупік системи і теплозабезпечення, і водозабезпечення, і більш на, за все пострадала система саме тут, під час руйнування Каховки, коли труби пусті стояли, під час гідроударів, тому що тупік системи. Таких замін труб, таких капітальних ремонтів на котельнях ніколи не було. Відтоді ще тоді, коли були ці мікрорайони побудовані. І мікрорайон Північний Г З К, мікрорайон Даманський. Це ну, найбільша зміна за останні сорок-п'ятдесят років. двадцять один кілометр труб водопроводних, водогін великого діаметра вже зроблено. Ідуть заміни внутрібудинкових мереж по воді, також по селищам, які мають відношення до Тернівського району. По теплопостачанню чотирнадцять і сім кілометрів внутрішньоквартальних труб. Тобто дуже великі заміни і відповідальні.
Важливим етапом стала модернізація теплогенеруючого обладнання.
Зараз ми знаходимося на котельні Північний Г З К номер два. Тут триває капітальний ремонт котлу. Роботи виконуються в графіку. Тобто котельна буде точно працювати. Капітальний ремонт – це там, заміна котла більш ніж на дев'яносто відсотків. Також буде зроблено. В цілому підготовка комунальної тепломережі йде по графіку. Займаємось державною теплоцентраллю, там значно важливіше. Те, що стосується комунального підприємства, все йде по графіку.
Основний обсяг робіт з модернізації вже виконаний.
Залишились тільки роботи по його термоізоляції і по футеровці. Тому ризиків для опалювального сезону на даний час нема, тому що два котла вже повністю пройшли всі гідравлічні випробування, вони готові для роботи.
Паралельно з ремонтом котлів фахівці Криворіжтепломережі у Тернівському районі проводять реконструкцію квартальних тепломереж. Із загальної протяжності у п'ятнадцять кілометрів уже замінено майже третину. Загалом у рамках підготовки до зими підприємство планує відновити сімдесят вісім кілометрів теплових мереж, провести капітальний ремонт п'яти котлів та здійснити поточний ремонт ще десяти котлів. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.